Дуже дивно, що це зробилося? Ну, що це таке на небі? Все небо затяглося хмарами. Півдня було тепло, сонячно. І півдня, друга частина дня, оце таке зробилося. І як це розуміти? Дощу нема, вітер трохи є, і холодно стало. А де ж дощ? Ну, то хоч би щось же ж капнуло. Що це за горе таке? То було тепло, тепло, а це серед дня прямо помінялося все. І так різко, то було прямо тепло, 26-27 було написано. А це я не знаю стільки. Я починаю одягатися тепліше, бо це щось таке незрозуміле. Хоч би вже дощ пішов, а то ні доща, нічого. Просто вітром прожене оцей холод, та й все. І залишимося ми без дощу. Оце добре. О, а тут тепло в мене. Огірочки мої висять і плетуться аж до потолка. О, як їм тут добре. М? От так от. Зайшла погрітися, а тут тепло. Вітру немає. І тепло. І капуста рання тут у мене є. І ще куча помидорів осталося. Квіточки. Ну, нічого не зрозуміла, що так холодно. Ох і холодно. Треба йти одягатися тепліше. А півень, як свої, завжди, в своєму репертуарі. Тільки побачить мене, так і кричить на все горло кричить. Ох і півень. О, що дуже холодно. Та не може бути. Попритулялися один до одного. Га? Набігалися. Гріються, що замерзли чи що. А що дід приніс? А ну ложи, ложи отут на травичку. О, це, мабуть, редька.
Да, оце уксус до редьки.
А це до редьки уксус. Та то тобі технічні, по технічних цих треба. А це, мабуть, дайкон, я хочу сказати.
Редька?
Ну, дайкон, він великий росте.
Да.
Ага. Ну нічого, є молода картопля, буде до молодої картоплі. Щас я його помию. Ох і велика.
Хороша, а ну як лада ще буде ще нарве.
З пів метра якась.
Бо Грицько бур'ян там розщупає.
Та що?
Таке нарви редьки. Нема жуків.
А, нема жуків, потравив.
Нема, потравив.
Нема жуків на картоплі, слава Богу.
Так.
Ну, редька класна. Будем їсти. Так, дякую, діду. Дякую за редьку.
На здачу.
Спасибо, дід, спасибо.
Портулаки розводять. Та й.
Дід смішний такий. Що так тихенько?
Що тихенько?
Так тихенько щось приїхав.
Хрена себе тихенько.
Да.
З таким ревом.
Ні, я й не почула, почула, тут аж скрипнула фіртка тоді. А так я й не почула, дід крадеться додому.
Да? Ох і крадеться.
О, крадеться.
Воду наливав.
Да, щас, щас. Як це так?
А так, це нема такої згущенки, як я брав.
А куди це ти?
Калітку закрив.
А фіртку? А, взяв якусь другу. Ох, ота була, що той раз дід мені привозив той раз згущенку, то я таку перший раз, вона густа. Яку я тільки не брала, лється собі та й лється, як молоко. А от ту, що в минулому разі приносив дід, вона так густа, вона аж тягнеться. А поїхав другий раз, а її вже й немає. Як щось, да, як щось хороше, то довго не залежується.
Нема, не зібрав. Пробував.
От.
Хуторок. То з хуторка вона.
Да, хуторок, да. А це якийсь полтавчанка, прийму, ну побачимо.
А це, ну, кажу, хороша, люди знають.
Ну, тільки з портретом з таким гарним.
З коровкою.
Ну, коровка така. І ще щось купив там.
Так, бабо, купив, на, де.
О, О,
Сухарики тут.
о, а ті мівіни я ж не казала за мівіну.
Мівіну. То взяв, щоб була.
Нехай буде.
Хлібину взяв різану.
Хлібину взяв різану.
О.
І ще мівіни.
На.
Що це воно таке?
Банана тобі.
А чого це він такий? Ложи сюди.
Переоценка произошла.
А, переоценене.
А ти зараз будеш їсти, то якраз хорошо, на.
Банан 1 кілограм, оцінка.
О, якраз.
По 40 гривнів їх оцінили.
Да, кіло.
Кіло за 40 гривнів.
О.
Ну, та ти по цукор їздив, да?
Да.
Заодно й мене пригостив.
І себе теж.
Чим?
Банану.
Та бери, мені не жалко.
Де?
Да.
А ну качки будуть їсти?
Кого?
Банан.
Воно їм нужно, качкам.
Шкурку.
І шкурку так само, сам їж ту шкурку. Ти бач, качкам хоче. Забирай хлібину, цукор свій забирай. О, отак дід удачно з'їздив сьогодні до магазину. Ну й молодець. Я йому просила згущенку подивитися, а він мені ще взяв. От дід. <laughs> Та нічого, все добре, дід.
Що там є?
Все так. Але ми з дідом води цілу точку. Да, думаю, що вистачить, да?
Думаю, да.
Рівненько держи. Он які корінці розсада з якими корінчиками.
Ух.
О, придумав же ж дід.
Тупіла буряк заховаємо всі.
Та який топінамбур, дід, на що ти обзиваєш батат топінамбуром?
Та яка разниця?
Велика разниця. Це самий настоящий батат.
Да, батут.
Не тут, не тут.
Будем пригать. Не там і не тут.
Там він буде. І такі корінці, і дід захотів, десь випросив, і ми ще йдемо садити, і ще й надіємося, що воно виросте. Ну-ну, наївні люди, <laughs> давайте вперед. Побачимо, що воно з цього виросте.
Так, пішли, наївна людина.
Ідемо. Ось такий зовнішній план. Що виросте, то виросте. Добре намочили, посадили, і тепер його під агроволокно. Хай воно, ну воно таке, як берізка то на городі, воно буде рости.
На помідори не наш.
Поливати його, поливати його, і воно буде рости. Як що?
А то в тебе зимні помідорчики.
Оце?
Да.
Да.
Ох, які.
Да, це такі.
Якраз до Нового двора.
Да. Та що? Я що куди спішу? Оце ще дід такий.
Будуть пізні.
Ходить, тільки тормозить мене тут постійно.
<laughs> Так, тормоз.
Ох і дід. Так.
Що я пару кирпичей привез.
Так, ну да, щоб якось же його закріпити, агроволокно закріпити на цьому ж участку. І гарно води налили, лили вже туди лили.
Коротше, хватить тут на тиждень води. А потім полить відкрить і опять хай. Потім цибуля убереться і нехай туди росте. Нехай росте, росте. Ох і цибуля ж в цьому році. Гарна, гарна цибуля. А. <laughs> Тільки щоб виросла, щоб ніхто її не повредив, ніякі катаклізми природні. Отак то. Ага. Так.
Якось так.
Якось так дід прийшов, будемо накривати. І так і накрили. І що йому ще не потрібно? Нічого, хай собі росте. Хай росте. Такий чудовий, прекрасний вечір. Ох, який вечір у нас. Десь собака гавкає. Та-та-та-та-та-та. А який в мене гарний горох уже. Ой, гарний, гарний, гарний. Ох, і гороху.
Коти горох.
<laughs> А, я вже його наїлася, а він ще росте і росте. О, отакий горошок у мене. Зелений горошок. Ще трошки і буде його багато. О, отак-то. Всім доброго вечора.